Заступник керівника Офісу Президента України Олена Ковальська, керівник Офісу Президента Конгресу місцевих та регіональних влад при президенту на засіданні Національного конгресу.
дванадцятого травня голови громад Харківщини зібралися на Конгресі місцевої та регіональної влади при президентові України. Це майданчик, де місцева влада напряму говорить про потреби своїх громад і шукає рішення разом із
Приватизацію комунальних підприємств, щоб ми зрозуміли.
Я дуже дякую вам за цю роботу.
представниками держави. У центрі уваги підтримка ветеранів, зміни в освіті та гаряча тема для місцевого самоврядування – новий закон номер шістдесят тринадцять.
Також також багато говорять. Значить, цей закон не стосується лише громад, для нас це дуже важливо е, мати
Я пам'ятаю, які були розмови щодо прийняття цього закону, але закон цей вже прийнятий і, і стоїть підпис президента. Але питання, на жаль, залишилось, і це дуже важливо, щоб сьогодні прозвучало і роз'яснили нам, як ми будемо жити далі, як буде працювати наше комунальне підприємство, бо це фундамент, на якому точиться розвиток міст.
статутний капітал ка пе або на комунальні некомерційні товариства.
Закон номер шістдесят тринадцять змінює правила гри для державних і комунальних підприємств. З двадцять восьмого серпня нові ка пе створювати вже не можна, а чинні підприємства громади можуть, але не зобов'язані перетворити на товариства, наприклад, з обмеженою відповідальністю.
Це хороше питання, особливо друге, на
У кожного підприємства має бути чітко визначений статутний капітал, скільки майна є у
Це в рамках цього проєкту «Пліч-о-пліч зі збіром».
прифронтовій області.
власності і якою є його вартість.
І от такі випадки
Майно, яке не можна продати, не зникає. Його пропонують передавати в користування через механізм узуфрукта.
правових відносин. Да? Тобто це інший абсолютно...
Ніби оренда, але під повним контролем громади.
Дуже дякую за відповідь. Це запитання особливо стосовно.
Скажіть, будь ласка, я правильно зрозумів, що до двадцять восьмого, до двадцять восьмого серпня ми можемо створити сто-двісті комунальних підприємств, як такі консерви, да, щоб вони були у нас?
Можете, так, так.
Можна.
Тобто вас не обмежують, бо це право вас.
Не обмежено. Я хочу, щоб всі це зрозуміли. Ну, щоб викрутитися якось з цього закону. Інше питання. Скажіть, будь ласка, а от ми створили, корпоратизували так, да? Ви сказали, що майно ми передали, і як тільки ми передали, то власник цього майна – це, ну, акціонерне товариство, да? сто відсотків у нас. Так, ми можемо обмежити їх по уставу. До речі, можемо обмежувати розпорядження, розпорядження у нашу власність, чи не можемо?
Можете, оце, в цьому якби і магія полягає, да, цього е, закону.
Можемо.
Ви можете як зробити незалежним це підприємство, що умовно воно вам буде сплачувати тільки дивіденди, а саме буде робити, що хоче. Так само ви можете йому закрутити, закрутити йому гайки.
Великолепно. Я вважаю, що ви обов'язково потрібно, щоб це, це було обмежено. Бо якщо це не буде обмежено, будуть взяти кредитні ресурси, потім все буде в заставі, потім ми нічого не догонимо нікого, правоохоронці будуть шукати всіх і нікого, на жаль, не знайдуть.
Неможливо буде це зробити. Тому як таку пропозицію, якщо виважено підійти з державницької точки зору, то потрібно обмежувати. Ми повинні давати кошти, це буде потім приватна власність, а ми будемо витрачати кошти, потім це буде нецільове використання коштів, потім хтось сяде в тюрму, в в'язницю.
Ні, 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 ви власник, ви власник як громада, виконуєте функції власника і поповнюєте статутний капітал цього підприємства.
Хто? Питає. Тобто власник сяде.
Не сяде, ви, ви, це ваше повноваження.
А як ти сяде, коли сяде за сто відсотків?
Ну як можна, як можна сісти за свої повноваження?
Ну, всі ж цим роз... Диви, дивіться. Е, моя пропозиція така. Е, я дуже хочу, щоб ніхто не, не, не сідав у в'язницю, тим, тим паче, коли він е, без вини винуватий. Е, тому моя пропозиція, щоб ви ці всі питання, які я зараз вам набросав, їх дуже багато, я не хочу витрачати час, але ви себе зафіксували. І коли ви будете приймати підзаконні акти е, урядом, то внести ці е, пропозиції.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.
Особливість не по особливості не по.